Чемпіони! Чемпіони! Оле, оле, оле! Чемпіони! Чемпіони! Оле, оле, оле! Вихованці Академії руху дві тисячі десятого року народження стали переможцями міжнародного чемпіонату «Interliga». Але шлях до золотих медалей був довгим та тернистим. Турнір тривав з вересня дві тисячі двадцять другого року по травень дві тисячі двадцять третього.
Дуже хороший е, турнір, е, дуже насичені матчі, дуже їх було хороших матчів, тяжкі суперники, всі сидять на нозі, пресингують, не дають думати, не дають підняти голову. Таких ігор, ну, якщо б було побільше, то я думаю, би наші діти прогресували би з кожним, з кожною грою би швидше.
На вирішальні матчі у Польщі юних рухівців проводжав головний тренер основної команди Віталій Пономарьов.
Чемпіонами, щоб ви приїхали. Все, перемоги.
Одразу по приїзді до Польщі рухівці пішли на оглядини стадіону, жовто-чорні випромінювали впевненість. Доля чемпіонства для команди «Рух Ю тринадцять» вирішувалась в останньому турі. Аби тріумфувати на змаганнях, у двох заключних іграх потрібно було здобути одну перемогу. Перший суперник – польський Гурнік Забже.
Ми йшли до тої гри досить довго, да? Ми її чекали досить довго, була велика перерва. І ми всі розуміємо, що е, ми повинні зараз вийти на поле і за рахунок нашої гри е, зробити е, собі приємно. В першу чергу має бути бажання. Бажання, дисципліна і віра там в перемогу, віра один в одного, віра в партнера і віра в нашу академію.
За доброю традицією, перед кожною грою у роздягальні юні рухівці моляться, після чого готові давати бій будь-якому супернику.
Давай, пацани!
А вже на полі в енергетичному колі слово перед вирішальним протистоянням бере капітан команди.
Ми заб'ємо, давайте, пацани, маємо виграти цю ігру. Це вона дуже важлива, але ми виходимо спокійно. Граємо свою гру, свою гру, так як завжди. Давайте, пацани. Буде! Буде! Буде, буде, буде!
Жовто-чорні з перших хвилин заволоділи ініціативою на полі та пристрілювались по воротах Гурніка. Інколи бракувало влучності, а інколи поляків рятував голкіпер. Попри перевагу, на перерву рухівці пішли без забитого голу. Рахунок нуль нуль.
У нас все, все виходить. Коли ви починаєте спішити, зразу йде втрата. Спокійніше з м'ячем, зрозуміло? Не спішіть. Давай, пішли, давай, погнали, погнали, погнали. Кіка, давай. Ліво нападай.
А вже на старті другого тайму жовто-чорні таки досягнули свого. Помилкою голкіпера Гурніка скористався Бойко, який відкрив рахунок у матчі.
Ми багато тренувалися для цього результату. Були дуже сильні команди, ми старалися, всі ігри віддавалися на всі сто відсотків. Хочу сказати дякую команді, тренерам.
До завершення гри підопічні Легана і Даньківа ще створили кілька моментів, але забити вдруге не зуміли. Тож гол Бойка став єдиним і переможним у цьому вирішальному двобої. Перемога над Гурніком достроково забезпечила тріумф у чемпіонаті, тож команда «Рух Ю тринадцять» переможець міжнародного турніру «Interliga».
Це дуже супер, що нас запросили і дали нам таку можливість грати з міжнародними командами і проявляти себе. І я рахую, що це один з найкращих турнірів, на яких я був. Всі боролися до кінця, ми дуже багато тренувалися, працювали для цього і показали хороший результат.
Рух Ю тринадцять свій заключний матч у чемпіонаті грав вже у статусі чемпіона проти чеської команди із міста Кромержиш Ес Ка Ха Ес. Переміг з рахунком два нуль.
Ми довго йшли до цього дня. Ми зробили все від себе, що мали зробити. Перемогли. Ми все добре підготували до сьогоднішнього дня, і в нас все вийшло.
Після матчу у роздягальні пролунав чемпіонський «Цей сон».
Цей сон, цей сон! Мені щоночі сниться! Цей сон, цей сон! Вона мені сміється! Цей сон, цей сон! Мене не покидає! Я любов сон! Вона мене кохає!
Міжнародні змагання «Interliga» організовує Академія чеського банніка з Острави. Участь у турнірі беруть по дев'ять команд у двох вікових групах з Польщі, Чехії, Угорщини та України. Академії руху, окрім команди Ю тринадцять, також представляли футболісти дві тисячі одинадцятого року народження з команди Ю дванадцять. Підопічні Хижого та Соломки на заключний тур їхали без турнірних завдань, адже перед цим гарантували собі срібні нагороди чемпіонату, а наздогнати Спарту Прагу рухівці вже не могли математично. Але настрій у роздягальні все одно був бойовим. У першій грі рух Ю дванадцять розписав бойову нічию три три, а у заключному двобої рухівці розгромили чеську команду Ес Ка Ха Ес. Матч для жовто-чорних став легкою прогулянкою. Рухівці відвантажили у ворота суперників одразу десять голів і не пропустили жодного.
Що ми подорожуємо, це по-перше, кожен має шанс поїхати в цю Interliga, пограти з закордонними командами, подивитися, як хто зіграє, як ти, зрівняти, що в тебе добре, що ні. Рух – це найсильніша команда, ми це докажемо з часом, ми будемо тренуватися все більше і більше і виграємо цей турнір.
Хет-трик оформив Мікоян, дублі зробили Коваль та Горін, по одному м'ячу забили Кочура, Найда та Мормотов. Юні таланти знаходили і час, щоб потанцювати.
Вам цінно, коли вас підтримують?
Да, ну так легше грати, більше підтримки.
Ну, от для них це цінне, і я знаходжу час, коли можу, завжди приїжджаю підтримати, бачу ці погляди, вони грають, дивляться, і вони чекають цієї підтримки, тому якщо є можливість, завжди приїжджаємо. Орест, іди скажи, цінна підтримка мамина була?
Дуже.
Важливо, коли батьки поруч.
Угу.
Але дуже б хотіла, щоб нас побільше приїжджало, так як ми на Лео Кап, батьки підтримують, і діти взагалі в захваті, коли нас більше, і тоді ми можемо активніше підтримати. Тому я сподіваюся, що коли закінчиться війна, будемо більше компанії їздити, підтримувати діток.
У підсумку десять нуль та срібні нагороди чемпіонату Interliga для команди Академії руху Ю дванадцять.
Буде! Бій!
Рух – це найкраща академія України. Я дуже рада, що я за неї граю. Мені без різниці, що ми зайняли друге місце. Ми будемо дуже старатися, щоб в наступному році зайняти перші місця і золоті призи. Буде бій!